Головне на ранок 6 листопада. Президент США Дональд Трамп заявив, що 2 тижні тому Володимир Путін звертався до нього із проханням допомогти у врегулюванні війни в Україні. За його словами, під час телефонної розмови російський диктатор заявив, що намагається закінчити війну вже 10 років, але йому це не вдається. Росіяни вночі масовано атакували дронами Кам'янське на Дніпропетровщині. Внаслідок атаки частково зруйновані дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхівки. Постраждали 8 людей. Безпілотники атакували нафтопереробний завод у російському Волгограді вночі 6 листопада, де пролунали щонайменше від 8 до 10 вибухів. Серед іншого мовиться про спалахи у районі нафтопереробного заводу «Лукойл». Окрім того, палає й одна з найбільших теплових електростанцій – Костромська ДРЕС. За минулу добу українські сили оборони зафіксували 276 бойових зіткнень на різних ділянках фронту. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку. Українські захисники зупинили 100 атак. Ворог намагається просочуватися до міста. Також активні штурми тривають на Лиманському, Костянтинівському та Олександрівському напрямках.